Шановні наші глядачі і слухачі каналу «Жива Надія», ми вітаємо вас славетного міста Володимира і запрошуємо підтримати наш канал вподобайками, коментарями, підписками. Це не дуже багато сил для цього треба, але для каналу це важливо, щоб україномовний біблійний канал мав розповсюдження не тільки на Україні, а в всьому світі, бо багато українців зараз живуть, мабуть, я так думаю, що може вже стільки українців живуть за кордоном, скільки в Україні, тільки в Європі, в Америці, скільки багато в зв'язку з цією війною виїхало. Тому розповсюджуйте. Будемо вам дуже вдячні. І так, ми продовжимо вивчати книгу Ісуса Навина. Я думаю, що ви вже побачите, що це дуже цікава книга. Ну, ми так, наша ціль така – зробити її цікавою. В коментарях напишіть, нам вдалося це чи ні. І сьогоднішня тема, це вже четверта тема, конфлікт, що стоїть за всіма, за всіма конфліктами. Да, ми живемо в світі гріха, в світі конфліктів. Пам'ятаєте, четвертий розділ, ну перший конфлікт, це другий розділ книги «Буття». Конфлікт між Адамом і Євою і Богом. Бо Бог сказав одне, вони зробили інше. Тобто все життя людства починається з конфлікту з Богом. А конфлікт з Богом приводить до конфліктів між людьми. І вже четвертий розділ – конфлікт між братами. Більше нікого нема на землі, тільки два брата в Адама і Єви. Це Каїн і Авель, і там конфлікт, який закінчується смертю. І сьогодні ми будемо розбирати, а в чому, а в чому ж це коріння цих всіх конфліктів. Чому люди іноді кажуть, ну, коли Бог є любов, то чого війни, чого бомбардування, чого загинули люди, чого вони вмирають? Ну, вмирають, знаєте, коли люди вмирають вже в літах, це одне, хоч і це не дуже гарно. А коли діти, тільки народившися, вмирають, у людей багато питань. Це конфлікт. Пам'ятний вірш. Ісус Навін, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. І не було більше такого дня ні до того, ані пізніше, щоб Господь вислухав і здійснив таке прохання людини, оскільки сам Господь воював за, за Ізраїль. Що ж Бог зробив? А Бог зупинив сонце. Ізраїль пішов воювати з хананеями, почалася битва, і битва вже тривала декілька годин, і вже народ ізраїльський почав стомлюватись в цій битві, і треба була допомога від Бога. І що робить Ісус Навин?
Він молиться такою молитвою, більш ми в Біблії не маємо такі, такої молитви, але є відголосок такої молитви в молитві Ісаї, коли він молиться за Єзекію, щоб е, навіть сонце тінь відійшла декілька ступеней, сходів назад. Але тут серйозна молитва. Перш людина молиться, щоб Бог зупинив сонце. Це яке диво! Вся наша со- сонячна система, вона стоїть на чому? На тому, що все повертається коло сонця. На цьому все життя стоїть. Бо коли все замре, земля замре, Марс, Юпітер, то вони попадають. Тяжіння сонця їх приведе все пекло. А Ісус Навин, давай зупиняй, Господи. Тому пам'ятний вірш. Бог ніколи не слухав нікого так, як Ісуса Навина. І це вирішення конфлікту, це підказує, що всі конфлікти може вирішити тільки Бог. Знаєте, я недавно був в Волинському місті Луцьку, і там є замок Любарта. Чого я це кажу? Знаєте, у нас зараз на Україні війна, і багато хто має надію на можновладців, на президентів, на прем'єр-міністрів, вони там щось вирішують, ООН збирається, Об'єднані Нації збираються, як вирішити проблему України, НАТО збирається, президенти збираються, всі збираються. Трамп дзвонить Сі Цзіньпіну, всі хочуть вирішити проблему України, але в них нічого не виходить. Бо книга Ісуса Навина – це історична книга, і вона вертає нас до історії. В історії, коли б вони читали історію, брали висновки, вони б вже побачили, в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році в Луцьку, в замок Любарта з'їхали всі можновладці того світу. Від Василя Другого, це великий князь був московський, до Еріка, це датський король. Всі приїхали. Король Польщі, Сігізмунд, імператор Священно-Римської імперії, і валахські князя, і так далі, і так далі, і так далі. Від Папи Римського приїхав нунцій. Всі зібрались п'ятнадцять тисяч людей з челяддю, з охороною своєю. Для чого? Щоб вирішити питання. Спільне питання, бо на Європу йдуть турки. І що з цим робити? Треба щось спільне виробити. Це перше питання. Друге питання – поставити королем литовців Вітовта, бо Литва була перша, яка повинна була прийняти навалу турецьку. То треба було поставити Вітовта. Вони так вирішили, що це буде гарно. Сігізмунд, імператор, вирішив так.
Третє питання – об'єднати до кінця Литву та Польщу. Була вже Кревська унія, яка якось з'єднувала Литву та Польщу, але ще не було Речі Посполитої. І четверте питання – об'єднати православну католицьку церкву, щоб мусульманам спільна церква вийшла на боротьбу. Ні одного питання не вирішили, бо кожний можновладець бажав свого. Так і з Україною зараз. Хочуть вирішити проблему України, але за рахунок України. Тому історія повторюється. Конфлікти на цій землі не вирішуються, бо їх причина – це гріх. Тому причини війни з першого конфлікту на землі, який був на небі. Об'явлення, дванадцятий розділ, сьомий вірш. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм, і Змій воював, і його ангели. Ми вже роздивлялися з вами питання, коли уроки книги «Вихід» ми розглядали, ми побачили, що Михаїл – це Христос, тому я не буду на цьому зупинятися. Між Христом і дьяволом-драконом, сама Біблія каже, ще почалась війна на небі. Конфлікт перший. А в чому конфлікт? Що дьявол бажав зайняти місто Христа. Місце Христа. Він був Люцифером колись. Бог створив величезного-величезного херувима. В латинській Біблії він названий Люцифером, що значить світоносний, світлоносний. І в книзі Єзекіля написано, що він був дуже красивий. Бог його одягнув в ізумруди, в агати, в різні каміння. Дав йому величну мудрість, велич зовнішню. Він сіяв. Але сіяючи від Бога, він сіяв тому, що він був близько до Бога, осіняючи херувим, отіняючи херувим. І наступив якось момент, коли Люцифер, мабуть, дивився на себе в дзеркало і побачив, що він дуже сильно сіяє. І він забув, що це сіяння від Бога. Він подумав, він такий сіяючий, та на що йому Бог, коли він так сіяє? І він став збирати першу коаліцію, щоб коронуватися як король всього Всесвіту. Ну і Бог мав відреагувати. Тому перша війна – це війна за владу.
І ця війна потім перейшла на землю, а люди кажуть, а чого це Бог на землю перевів війну? Що не мог ні на, ні, ні, ні на яку іншу планету? Я можу процитувати книгу Ісая, де написано російською мовою, скажу, бо в мене в пам'яті російська Біблія. Ви можете знайти цей вірш в українській «Прочие жители вселенной не пали». Книга Об'явлення каже, що Люцифер стукав у усі світи, де його приймуть, і достучався тільки до Адама і Єви. Адам і Єва його прийняли, бо вони послухали Люцифера. Третій розділ книги «Буття» не послухали Бога. І після цього Люцифер приніс на нашу землю війну. Ми вже казали, перша війна, перший конфлікт – це Адам і Єва з Богом. Це конфлікт, коли вони послухали Люцифера. А далі пішло. Каїн з Авелем, допотопний світ, війни, війни, війни. І далі, і далі, і далі. Сама книга «Буття», там кожен розділ, навіть кожен розділ – це війна, війна. І Авраам був втягнутий в ці війни, і інші там пророки Божі були втягнуті в війни. Бо іноді їм треба було пророцтвувати про війни, йти до царів. І коли царі хотіли вести війни, приходив пророк, каже, Бог не з тобою, ця війна не Божа. Коли Боже, пророк приходив, сказати, казав, Боже, туди йди, а туди не йди. Тобто ми всі втягнуті в конфлікт. Бо цей конфлікт почався на небі, а перейшов на нашу землю. Тому що ми читаємо, що дьявол і дракон були зброшені на землю. І я хочу прочитати ці вірші докладніше, вони дуже важливі. Це вірші з Об'явлення, з дванадцятого розділу, про цей конфлікт. З дев'ятого вірша. Чим закінчився конфлікт на небі? І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься дьявол і сатана, який обманює весь світ, скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них, горе землі і морю, бо на нас зійшов дьявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль час. От вам І приклад того, чому так багато конфліктів на землі. Бо на землю зійшов автор конфліктів. Ми його прийняли, наші прабатьки. Ну, хтось скаже, ну це ж Адам і Єва, та і ми його приймаємо в життя кожного дня. Він нас спокушує і іноді робить те, що ми його приймаємо. Тому такі конфлікти на землі, тому такі війни, бо він зійшов агресивний. Ви знаєте, воювати проти Бога – це яку мати агресивність. Тому ми живемо в такому світі. І сама Біблія каже, горе тому, хто живе на землі. Але в цьому конфлікті він вже переможений ворог. Це такий серйозний конфлікт був, що навіть Сину Божому, друзі, другій особистості Божества, треба було віддати своє життя, пролити кров, щоб здолати дьявола. Це яка жертва, яка ціна перемоги в цій війні. І тому це дуже важливо, що вже є перемога. Але це перемога над дьяволом Христа, але Христос хоче перемогти дьявола в моєму житті. А для цього Христа треба в моє життя впустити. Треба переможця, щоб він прийшов в моє життя і переміг у тих конфліктах, які є в моєму особистому конфлікті. Не тільки конфлікти особисті Росії, України, там ще якісь конфлікти. Конфлікти на роботі, в мене є особисті конфлікти. Конфлікт з самим собою, що приніс гріх в моє серце. Як пише Павло, хочу робити добре, а виходить зле. І тільки коли ми впускаємо в серце Христа, Він допомагає нам вирішити основний конфлікт – конфлікт нашого серця. Впустіть Христа в своє серце. Він стукає у кожне серце на цій землі. Небагато треба. Треба тільки сказати: Господи, я грішник. В мене є конфлікт. Я не маю з нього ніякого виходу, не маю. Тільки ти можеш війти в моє життя і допомогти мені вижити. Хай Господь нас благословить цьому. Амінь.